Російських військ біля наших кордонів поменшало, так кажуть у вітчизняному МЗС. Щоправда, зазначають, державної безпеки це не гарантує. Ситуація на кордоні досі лишається напруженою. Тим часом наші військові не розслабляються. У миколаївське небо сьогодні зняли бойові літаки, а на землю полетіли справжні бомби. Так там вправлялися у протиповітряній обороні. Ось вони – штурмовики, винищувачі і бомбувальники. Модернізовані та озброєні до зубів. Уперше за кілька останніх років у небо вони злітають із бойовими знарядами. Вони прямують на Києво-Олександрівські полігони, це за 90 кілометрів. За легендою навчань, саме там зосереджені сили ворога. Там наші літаки скидають бомби.
205 атаку разрешил.
Згодом повертаються назад, кажуть, із завданням впоралися, хоч і бомбували практично наосліп.
Цели практически не видно. Работали, используя максимально навигационные комплексы, прицельно-навигационные. Ну, все вроде получилось, все подарки там, где надо.
Таке навчання на Миколаївщині відбувається восени. Цьогоріч у зв'язку із ситуацією в Криму військові вирішили не чекати. Кажуть, це добра нагода продемонструвати: українська авіація готова відбомбитися завжди.
Воздушные ворота, я вам хочу уверить і, як говориться на нашій рідній мові, запевнити, що наші ворота української держави закриті. Ми її завжди будемо боронити.